Все вже, да? Проводимо засідання бюджетної комісії. Сьогодні на порядок денний у нас одне питання для розгляду. Це додаткове. Внесення змін до про внесення змін до рішення Глевахівської селищної ради від 26 грудня 2023 року 1375-38-8 про бюджет Глевахівської територіальної громади на 24 рік. Слово для
Да. Ми будуємо укриття «Золоті зернятка Ромашка», замовником проєктно-кошторисний був відділ освіти. Замовником будівництва є департамент регіонального розвитку з ТОВ «Мідас». Вже завершується укриття. Думаю, що в грудні місяці ми вже будемо там проводити освітній процес, <clears throat> але там в ході будівництва є додаткові роботи і треба коригування. Звернувся Мідас до департаменту регіонального, департамент регіональний звернувся до селищної ради, потрібно
зробити коригування, виділити кошти в сумі 79 тисяч 12 гривень 29 копійок.
коригування, да, і кошти виділити на це коригування. Да, да.
За рахунок, да, кошти будуть виділені за рахунок вільного залишку.
Винесли.
Хто за дане питання, прошу підтримати.
Ой, мене
Одноголосно.
потім я да,
Дякую всім. Йдемо всі на сесію. Питання розглянуто. Все, всім дякую.